На фестивалі вина, як то кажуть, не вином єдиним. На сонячний напій виробники з усього Закарпаття з'їхались зі своїм товаром. Пані Світлана каже, привезла з десяток видів овечого сиру, найкращої закуски.
Ця не солена, ця солена, ця теж солена, ця більш солена. Є вурда ще. Ну, сама ліпша то солена закушувати вино.
Плетені корзинки, бутилі, скриньки, вироби з овечої шерсті, глиняний посуд під старовину. На фестиваль везуть усе. І якщо лозу та хутро якось можна пов'язати з традиційним виноградарством, то напівдорогоцінні камені аж ніяк. Однак продавці їздять із сусідньої області кілька разів на рік. Надто вже закарпаткам до душі натуральне намисто.
Найбільше Закарпаття любить вас коралі натуральні. Вони більше йдуть до вишиванок, до якихось святкового вбрання. Також непогано йде малахіт, бірюза і такі вже більш вишукані – це річкові перли.
А ще до душі колорит, тому завжди людно біля єдків із народними костюмами та довкола імпровізованої сцени. Там час від часу витанцьовували колективи. Бджолярі привезли і мед, і прополіс, і найважливіше – медовуху, до якої не додається жодної краплі спирту. Кажуть, саме смачному напою, а не солодощам меду, перший місяць сімейного життя зобов'язаний своєю назвою.
Молодятам перший шлюбний місяць, коли зачинали дітей, давали пити такі медові трунки. І тоді в Україні проблем ні з алкоголізмом, ні з демографією не було. Сім'ї були здорові, багатодітні. Люди, які регулярно вживають медові трунки, живуть зазвичай більше ста років, завжди червонощокі, веселі і чоловіки в пізні періоди свого життя ще шукають дівчат.
Вина ж на фестивалі лише третина – сорок зі ста тридцяти заявлених до участі виробників. Однак видів не злічити. Біле й червоне, сухе й солодке, з чистих сортів і змішане, на будь-який смак. Серед різноманітності одразу помітним є бутиль із підписом «Отелло». Насправді сорт має назву «Отелла», однак піар-хід вдалий, каже пан Іван.
Він подобний на Ізабелу, ну, але у Ізабели білий сік, а в його червоний сік, як у Каберне Совіньйон і, і подібно червоних сортів винограду або Бастардо Магарачський і тому подібне. Якщо жінки випивають, то зразу їх кортить.
Триває фестиваль з двадцять п'ятого по двадцять сьоме квітня.